Усім колегам-закупівельникам доброго часу доби. З вами група компанії «Радник». Сьогодні ми хочемо поговорити про Прозорро Маркет, а точніше задати деякі хвилюючі питання замовникам саме до е, представника е, Ц З О, а саме до Дмитра Соловей. Він є заступником директора з розвитку Д У «Професійні закупівлі». Дмитро, доброго дня.
Доброго дня, всім спокійного дня, спокійної ночі, коли б ви це не дивилися.
Щиро рада, що ви знайшли час поговорити з нами. Відразу переходжу до наших запитань. Перше у нас запитання дуже розповсюджені серед замовників. Коли замовник здійснює закупівлю через маркет, а саме під час підписання договору про закупівлю, учасник пропонує до постачання товар, ну, з трохи іншими характеристиками, або ж взагалі інший товар, наприклад, через те, що як нібито товар, який закуповувався замовником, він скінчився. Як замовнику, давайте такий невеличкий покроковий дій, покроковий алгоритм дій сформуємо, що замовнику робити в такій ситуації, коли йому дають не те, що він хотів.
Ну, давайте спочатку з самого моменту оголошення, для того, щоб комплексно встановити послідовність подій. Замовник на даний момент може або оголосити закупівлю, запит пропозицій постачальників за специфікацією попередньо сформованою адміністратором, тобто нашими категорійними менеджерами, яка вже розміщена в Прозорро Маркеті, або у замовників, які керуються постановою одинадцять сімдесят вісім, в разі якщо вартість предмету закупівлі не перевищує п'ятсот тисяч, є можливість сформувати власну специфікацію, використовуючи ті характеристики, які попередньо вже розміщені адміністратором в категорії. Якщо замовник іде за шляхом першим, тобто обирає специфікацію, яку ми як адміністратори розмістили у Прозорро Маркет, то відповідно на цю специфікацію може подавати постачальник якусь обмежену кількість товарів. Це може бути три товари, може бути десять товарів, які вже розміщені в системі і які відповідають тим вимогам, які встановлені в специфікації. Якщо це робить замовник, тобто ми рухаємось шляхом номер два, то відповідно це вже вплив безпосередньо замовника, тому що замовник може як максимально широко свої вимоги сформулювати, так і якось їх звузити для того, щоб отримати бажаний для себе товар. Це, власне, і передбачалося, коли ці зміни впроваджувалися, для того, щоб замовники у аргументованих випадках могли більш точно для себе характеристики товару сформулювати і отримати, відповідно, з більшою вірогідністю саме те, що вони хочуть. Найбільше це розповсюджено в напрямку комп'ютерної техніки, тому що там аргументація доволі очевидна. Якщо у вас вже є автопарк, не знаю, як це правильно назвати, якихось принтерів Canon, то ви з більшою вірогідністю хочете саме таким принтером поповнити свій офіс, свою установу, організацію, підприємство, для того, щоб це аргументовано дешевше обслуговувати, краще інтеграція цього пристрою в екосистему відбувається і так далі. Тобто є два такі шляхи. У відповідь і на перший, і на другий запит постачальники мають можливість обирати з тих товарів, що вже попередньо розміщені у Прозорро Маркет. Коли вони подають свою пропозицію, ознайомившись з проектом договору, ознайомившись з технічними вимогами, на рівні системи у них є виключно можливість подати той товар, який за своїми характеристиками відповідає вимогам запиту. Система перевіряє відповідність автоматично в момент подачі постачальником пропозиції. Ну і відповідно, якщо товар не відповідає вимогам запиту, то такий товар просто постачальник не може запропонувати. Е, пропозиція постачальника, вона фіксується у системі, формується навіть пі ді еф-документ, який відображається на порталі Прозорро, відображається на майданчиках, де зафіксовано, що саме пропонує цей постачальник. Те саме з проектом договору, він є в відкритому доступі, ну, відповідно, постачальник перед тим, як подавати свою пропозицію, має можливість з цим познайомитись. Е, Далі будемо рухатись по ситуації, яку ви описали. Я з аналітики точно знаю, що це не найбільш розповсюджена історія, але часом таке трапляється, що постачальник, знову ж таки, тут найчастіші ситуації можуть трапитися саме у комп'ютерній техніці, взагалі у будь-якій техніці, де ситуація на ринку доволі динамічна. Він подавав один товар на етапі підписання договору, в нього щось змінилося, обґрунтовано, не обґрунтовано, але умови його пропозиції змінюються, він якось в телефонному режимі повідомляє замовнику, що такого товару нема, буде інший. Ну і тут вже можна апелювати до постанови вісімсот двадцять другої, яка регулює правила роботи в електронному каталозі, регулює нашу роль як адміністратора, відповідальність і замовника, і постачальника, кроки і замовника, і постачальника. В цій постанові є пункт сорок дев'ятий, який каже, що якщо постачальник не підписує договір на умовах з замовником, зазначених у запиті пропозицій, то замовник може подати звернення з інформацією про таке порушення через електронну систему до адміністратора, адміністратор його розгляне і у випадку підтвердження може попередити такого постачальника, вірніше, має попередити такого постачальника, якщо цей факт підтверджено. Для того, щоб не підписувати договір на невідповідний товар, не той товар, який постачальник подавав, тут замовник вже має апелювати до пункту шістдесят четвертого постанови вісімсот двадцять другої, який каже, що замовник має можливість відхилити пропозицію переможця відбору, якщо постачальник письмово відмовився від укладання договору на умовах, визначених замовником у запиті, зокрема в проєкті договору, який є невід'ємною складовою запиту пропозицій.
Тому у цьому випадку для замовника єдиний шлях, щоб відхилити пропозицію такого постачальника, це треба робити, тому що умови змінюються, це отримати від нього письмове підтвердження. Це необхідно, тому що умови, які подає постачальник, теж важливі, і роль постачальника теж треба враховувати, тому що ми розуміємо, якщо ми повноцінно це даємо на відкуп замовнику, то можливі маніпуляції з боку замовника. Таким підтвердженням з боку постачальника зміни умов, пропозиції якогось іншого товару, характеристик товару може бути надіслана комерційна пропозиція, лист з проханням чи там вимаганням замінити цей товар, або навіть пропонування такого іншого товару вже безпосередньо у проєкті договору. Тому в такому випадку замовнику необхідно, по-перше, скористатися можливостями пункту сорок дев'ятого постанови, поскаржитися на такого постачальника до адміністратора, ну і по-друге, отримавши таке підтвердження, можна відхиляти пропозицію постачальника і переходити до розгляду наступного.
Зрозуміло. Е, Дякуємо вам е, з такою розлогою відповіддю. Е, Знаєте, у нас є наступне питання, і ми розуміємо, що ви його чули вже не раз, однак все ж таки, давайте пояснимо, як купувати, якщо товар є в переліку то до особливостей, тобто він є таким, який обов'язково, обов'язково має закуповуватись через З П П, однак замовник з тих чи інших причин ем, не знайшов його в каталозі, говорить, що немає такого товару в каталозі. Що робити в такому разі?
Ну, теж гарне питання. Тут таку преамбулу хотів би дати, розмежувати, тому що до постанови одинадцять сімдесят вісім наразі є два додатки. Перший додаток – це перелік товарів, які замовники зобов'язані закуповувати, і це саме медичні товари і лікарські засоби. Про це я не зможу сьогодні прокоментувати. Є другий додаток, який безпосередньо в нашій зоні відповідальності як професійних закупівель. Це додаток, який визначає тридцять дві категорії продуктів харчування, які є обов'язковими до закупівлі з використанням електронного каталогу. Ну і що стосується нашої частини, то теж варто зазначити, як це взагалі рухалось, тому що ми не в один день вирішили разом з Міністерством економіки, що ці категорії мають бути обов'язковими до закупівлі. Аналізувалися закупівлі попередніх років, двадцять другого року, комплексно закупівлі двадцять третього року. Було багато дискусій попередніх до обговорення щодо того, на якому рівні визначати ці категорії обов'язковими у маркеті, чи робити це в рамках четвертого знаку коду класифікатора, чи, можливо, варто деталізовувати саме до категорій. Ну і проаналізувавши потреби замовників, тому що якщо ми беремо, наприклад, код п'ятнадцять одинадцять, це м'ясо за четвертим знаком, то там, крім звичного м'яса, курятини, яловичини, свинини, туди потрапляє м'ясо кролика, туди потрапляють якісь специфічні е, інші м'ясні продукти, які в маркеті не представлені або неможливо їх покрити постачальниками по всій території України. Ну, відповідно, ми не цілком впевнені в успішності таких запитів, доцільності їх оголошення. Тоді, тому, коли ми готували список і міністерство з нами його проговорювало, ми орієнтувалися виключно на категорії з додатку два, які зараз там розміщені, які не просто вже наявні у Прозорро Маркет, а категорії, які вже мають успішний користувацький досвід. У більшості з цих категорій протягом останнього року використання замовниками запиту пропозицій по відношенню до відкритих торгів перевищувало сорок відсотків. На кінець року у цих категоріях вже половина закупівель відбувалася у Прозорро Маркет. Тому якщо говорити про продукти харчування, цей ризик наразі відсутній. Навіть з перших днів використання вже декілька днів працює повноцінно обов'язок замовника закуповувати ці товари. Ми й до цього, тому що постанова була прийнята з відтермінуванням, проголосована Кабміном всередині лютого, а почала діяти з чотирнадцятого березня. Ми протягом місяця збирали активно зворотній зв'язок від замовників, слухали експертів, їх думки в соціальних мережах, вони до нас зверталися, в тому числі неформально, телефонні розмови. Це було пропрацьовано дуже якісно. Перші дні, коли працює ця постанова, до нас не було жодного звернення, що щось неможливо знайти. Всі тридцять дві категорії, які наявні в переліку обов'язкових щодо продуктів харчування, зараз наявні і доступні замовникам до використання в електронному каталозі.
Зрозуміло. А як ви вважаєте, за якою із підстав, ураховуючи вичерпний перелік, який встановлюється постановою вісімсот двадцять два, а, замовнику можна або ж таки правомірно відмінити закупівлю, якщо він самостійно, наприклад, виявив в ній помилку? А, можливо, буде якась ініціатива від Д У «Професійні закупівлі» в частині розширення цих підстав, оскільки ми знаємо, що ви хоч не приймаєте на, е, ен пе а, однак, е, можете брати участь в розробці пропозицій до них.
Ну, насправді відповідь в самому питанні полягає. Дійсно, зараз серед підстав, за яких замовник може скасувати запит пропозиції постачальників до укладання договору, тобто вже після оголошення, є лише три підстави: це відсутність подальшої потреби, це скорочення видатків або якщо втрутилась непереборна сила. Помилка замовника не входить в жоден з цих пунктів. Тобто механічна помилка, якщо замовник не на ту кнопочку натис або не той профіль обрав, а потім це помітив вже після того, як оголосив, насправді важко вважати непереборною силою. Тому ми чуємо фідбек замовників в соціальних мережах, тих, які до нас звертаються. Дійсно, ми самовільно не можемо взяти, вписати додатковий пункт, ну це треба додатково пропрацьовувати, синхронізувати з постановою одинадцять сімдесят вісім, це треба пропрацьовувати в рамках проекту закону, який зараз виноситься на обговорення, щоб воно все рухалось синхронно. І я сподіваюся, там Найближчим часом це дуже оптимістично, можливо, протягом цього року, можливо, трохи пізніше будуть зміни до закону, які попереднім міністерством були анонсовані. Разом з тим, обговорення зміни підстав відхи... скасування замовником запиту пропозицій, так само, як і змін підстав замовником відхилення пропозицій переможця, воно є в обговоренні. Ми зараз свої ініціативи вже озвучили і донесли до Міністерства економіки. Ми теж схиляємось до того, що цей перелік підстав необхідно розширяти. Звісно, що тут треба аргументована позиція так само міністерства. Вони це зі свого боку, я сподіваюся, теж враховуватимуть і пропрацьовуватимуть. Ми будемо максимально сприяти тому, щоб той досвід, який замовники отримують, і ті нормативно-правові підстави, які зараз постановою вісімсот двадцять два врегульовані, були максимально наближеними до реальних обставин, з якими стикаються замовниками. Ну і за можливості, звісно, будемо підтримувати зміни.
Дякую за вашу роботу, дякую за відповідь. Ще хочемо обов'язково підняти питання, яке стосується наших оборонних замовників. Суть питання полягає в тому, що постанова для оборонців дванадцять сімдесят п'ять, вона не обмежує оборонних замовників в частині дотримання вимог щодо вартісних, ну, цієї межі п'ятсот тисяч. То, тобто, як працюють ці динамічні і сталі профілі для оборонців, для замовників, які здійснюють оборонні закупівлі за іншою постановою дванадцять сімдесят п'ять? Чи буде прибрано цей бар'єр в п'ятсот тисяч? Тому що до нас, наприклад, звертаються деякі оборонні замовники, вони, ну, дещо скаржаться, просять якось е, на це повпливати. І тому у нас є таке до вас запитання.
Ну, насправді, не лише до вас, тому що ми зі свого боку, я особисто вже більше року активно приймаю участь у проєктах Національного університету оборони. Кожні два тижні приблизно я проводжу презентацію у форматі вебінару для військових закупівельників. І з того моменту, коли було прийнято постанову дванадцять сімдесят п'ять, питання щодо використання Прозорро Маркет, звісно, стали частішими. Зараз їх надзвичайно багато. І загалом про використання Прозорро Маркет, ну і з впровадженням динамічних профілів з першого вересня двадцять третього року, звісно, їх теж це цікавить. Дійсно, там питання криється, відповідь на питання криється в самому питанні. Зараз це нормативно не врегульовано, тобто в постанові не прописано, чи може замовник це взагалі використовувати, якщо він керується саме постановою дванадцять сімдесят п'ять. Тому зі свого боку ми радимо оборонним замовникам, які здійснюють закупівлі за цією постановою, використовувати специфікації, які нами були напрацьовані, які просто є закупівлею через електронний каталог, тому що тут багато чого залежить від трактувань, так як обмеження такого немає, то начебто і закупівля за звуженим профілем є закупівлею за, через електронний каталог.
Але ми в першу чергу думаємо про замовників, які цим користуються, і для того, щоб запобігти оцим всім фрустраціям під час там проведення самої закупівлі трактуванням, ми в першу чергу їх е, керуємо до використання наших стандартизованих профілів. Ну і тут треба згадати про спрямування Prozorro Market загалом, тому що Prozorro Market спрямований, щоб покривати найбільш типові потреби в найбільш стандартизованих категоріях, які регулярно повторюються у замовників. Ну це насправді те, у чому в Prozorro Market зараз є найбільша експертиза, найбільший досвід, тому що те, що регулярно закуповується всіма, в тому числі замовниками сфери оборони, це електрична енергія, це паливно-мастильні матеріали, бензин, дизпаливо, скраплений газ, це ті самі продукти харчування, які у мене, до речі, сьогодні зранку якраз черговий виступ був, і багато хто з замовників задоволений тим, як саме продукти харчування закуповують. Тому ми зараз рекомендуємо саме використовувати специфікації, які ми підготували. Зі свого боку теж готові долучитися, неможливо одразу все рухати, але з найближчими обговореннями щодо змін до постанови дванадцять сімдесят п'ять, там не лише це питання, звісно, піднімається, декілька інших специфічних до потреб військових замовників, теж готові почати обговорення, долучитися, ну і максимально сприяти, сприяти тому, щоб це було врегульовано. Формат врегулювання може бути різним, або прямо заборонити використовувати, або встановити аналогічні допустимі вимоги, як це встановлено в постанові одинадцять сімдесят вісім, але для того, щоб повноцінно, правомірно радити це використовувати, в першу чергу необхідно це врегулювати, особливо коли мова йде про таку чутливу тему, як оборонні закупівлі. Зараз до цього дуже багато уваги, тому ми тут намагаємося рухатися максимально вже врегульованими звичними для замовників шляхами.
Зрозуміло. Е, дякуємо вам за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Для шкільних автобусів в маркеті нещодавно було додано фільтр із ступенем локалізації. Скажіть, будь ласка, чи планується додавання фільтрів щодо ступеня локалізації товару для інших категорій, які підпадають чи можуть підпадати під вимоги щодо локалізації товарів, які в нас закріплені в постанові вісімсот шістдесят один, наприклад, як генератори?
Теж насправді гарне питання, доволі часто замовники з цим звертаються. У нас взагалі, на жаль, поки що Prozorro Market напряму не засинхронений з переліком локалізованих товарів, який у системі Prozorro ведеться виробниками та постачальниками. На прикладі шкільних автобусів, чому це там було додано, такі приклади є в інших адміністраторів, до прикладу, у медичних закупівель це автомобілі швидкої медичної допомоги, Е, такі категорії товарів, як транспорт, що теж підпадає під локалізацію, це доволі обмежений ринок. Крім того, в шкільних автобусах закупівлі відбувалися протягом минулого року в рамках окремої постанови, яка була ініційована Міністерством освіти та науки України. Відповідно, це субвенція, яка надавалася громадам. Інколи закупівлі відбувалися на регіональному рівні, тобто на рівні області, інколи закупівлі відбувалися безпосередньо, доходили до шкіл, кошти з цієї субвенції. Ну і критично важливим було закупівлі автобусів в минулому році провести максимально успішно, з дотриманням всіх вимог, в тому числі і в першу чергу вимог щодо локалізації, тому що зараз у нас активно рухається історія щодо закупівель саме українських товарів. Нещодавно Міністерством економіки проводилась платформа «Зроблено в Україні», на якій піднімалися ініціативи щодо розширення цього переліку, фактично до того, що локалізовуватись максимально за можливості має все, що виробляється в Україні. Ну, ми зі свого боку це підтримуємо. В рамках шкільних автобусів це було додано нами вручну. Ми зі свого боку, так як насправді в реєстрі локалізованих товарів багато інформації, яка одна одній суперечить, постачальник декілька разів вносить інформацію про ступень локалізації на один і той самий товар. Ну, відповідно, ми теж чуємо звернення замовників, що важко орієнтуватися, коли генератор внесений ступенем локалізації п'ятнадцять, тридцять п'ять і п'ятдесят, яка інформація є насправді зараз правдивою. Тому ми для забезпечення відповідності зі свого боку направляли офіційні листи до виробників, офіційні запити, на які вони нам відповіли. Ну і ми інформацію, яка надійшла безпосередньо у відповідях з печатками, з підписами, ми її внесли в електронний каталог. Скоріш за все, колеги з медичних закупівель, так як швид... автомобілі швидкої медичної допомоги – це теж доволі обмежений ринок, зібрати автомобіль швидкої медичної допомоги чи шкільний автобус не може будь-який постачальник, для цього треба виробничі потужності або мати домовленості з виробниками безпосередньо. Там це простіше зробити в ручному режимі. Зараз ми з колегами з Д П «Прозорро» працюємо в напрямку того, щоб синхронізувати перелік локалізованих товарів з переліком товарів, що доступні у Prozorro Market до використання замовниками, до подачі постачальниками у запитах пропозицій постачальників. Тому я сподіваюся, що найближчим часом, знову ж таки, у нас дуже динамічна ситуація зараз в країні загалом, в сфері публічних закупівель. Замовники точно знають, що нормативка регулярно змінюється, постійні зміни до постанови одинадцять сімдесят вісім відбуваються. Я сподіваюся, що все-таки більшість з них конструктивна і покликана точно на те, щоб спростити життя замовникам або відповідати тим вимогам щодо санкційних політик, які у нас впроваджуються там, Заборона купувати, до речі, зараз продукцію з Ірану нещодавно додалася. Тому ми будемо це пропрацьовувати. Ну і так як асортимент маркету розширюється, залученість замовників до маркету розширюється, то я сподіваюся, що пріоритет цієї задачі для всіх, для нас в тому числі, буде доволі високим, і нам вдасться цю практику поширювати, тому що за результатами закупівель шкільних автобусів у нас вже є запити від постачальників, від деяких замовників, що треба розширювати на інший транспорт, який теж підпадає під локалізацію. Ну а для цього треба вже більш гнучкі автоматизовані шляхи, ніж запитами безпосередньо до постачальників отримувати від них підписані листи щодо локалізації. Тому це треба все комплексно врегульовувати, в тому числі і в електронному каталозі, для того, щоб ми принаймні знали, коли товар розміщується у Прозорро Маркет, на який показник з переліку локалізованих орієнтуватися. Але я думаю, що це реально і найближчим часом буде реалізовано.
Е, Так, е, повністю підтримуємо вас, е, дякуємо вам за цю відповідь і взагалі дякуємо за цю зустріч, за те, що знайшли час, за те, що завж-, ніколи не відмовляєте і, е, розповсюджуєте інформацію про Прозорро Маркет для всієї закупівельної аудиторії. Наостанок я б хотіла вас попросити розказати певні, можливо, невдовзі плануються якісь нововведення. А, поді-, поділіться з нами такою інформацією та надайте якісь заключні поради, е, для наших глядачів.
Ну, насправді, напевно, головне нововведення, яке планувалось на цей рік і на першу половину цього року, так точно, замовники з ним вже знайомі. Це обов'язковість закупівель продуктів харчування через електронний каталог. Це те, що ми зі свого боку, після того, як е, ініціювали зміни до постанови, після того, як постанова була вже проголосована, ми дуже ретельно пропрацьовували для того, щоб всі номенклатурні позиції були, для того, щоб технічні специфікації відповідали вимогам до продукції, яка має постачатися безпосередньо замовникам. Тому на найближчий час ми плануємо сфокусувати свою увагу на тому, щоб максимально ефективними зробити ці закупівлі, щоб вони не просто відбувалися у Прозорро Маркет, а для того, щоб договори, які використовують замовники, включали всі необхідні параметри щодо приймання товару, щодо якості товару, який буде постачатися. Ми плануємо також покращувати користувацький досвід шляхом того, що працювати з постачальниками, які не постачають товар вчасно або постачають товар невідповідної якості, і замовники його відмовляються приймати. Знову ж таки, зараз це не розповсюджена історія, але ми вже чуємо перші сигнали і зі свого боку думаємо над ініціативами, які могли б покращити це, допомогти у захисті замовника у випадку, якщо така ситуація виникає, можливо, якісь обмеження таким постачальникам, які пробували поставити неякісний товар до замовників. Це все в наших пріоритетах буде на найближчий час.
Якщо говорити про обов'язковість, то ми вже бачимо з відкритих даних, з аналітики, що за останні декілька днів замовники дійсно почали закуповувати ці товари в електронному каталозі, тому що протягом минулого тижня, протягом перших днів цього тижня, коли постанова лише запрацювала, близько вісімдесят плюс відсотків закупівель харчування використовуються саме з запитом пропозицій, ті, які зараз оголошуються. Це нормально, тому що не всі продукти харчування потрапили в перелік. Ми свідомо не включали і не пропонували включити, інколи навіть пропонували виключити категорії товарів, які мають регіональну специфіку, де трохи треба більше часу для того, щоб покрити кваліфікованими постачальниками у Прозорро Маркет всі регіони країни, для того, щоб це було ефективно не лише в великих населених пунктах, а й у віддалених регіонах. Тому ключовим фокусом у нас, звісно, будуть ці обов'язкові категорії, робота з замовниками, робота з постачальниками для того, щоб досвід, який обидві сторони отримують у Прозорро Маркет, був максимально успішним та ефективним. Але не лише на продуктах харчування, звісно, концентруємося. Протягом минулого року ми активно розвивали напрямок будівельних товарів, тому що напрямок відбудови і не лише капітальної відбудови, а те, що відбувається на місцях, замовники регулярно докуповують різні будівельні товари для того, щоб косметичний ремонт, щось відрихтувати, полагодити якісь будівлі. Ми цьому приділяємо велику увагу. Лише протягом минулого року було розміщено понад сто категорій будівельних товарів в електронному каталозі. В цьому році ми вже запланували собі розширити максимально скоп цих категорій для того, щоб замовники могли комплексно свої запити закривати, так як продукти харчування – це все-таки доволі унітарні продукти, ти купуєш окремо картоплю, буряк. Коли ми говоримо про якесь будівництво і необхідні для цього категорії товарів, то зазвичай це не лише плитка, це для неї клей, і просто самою плиткою нічого не зробиш. Тому ми плануємо в це свій ресурс інвестувати. Також цікавими категоріями для нас, які мають майбутнє у Прозорро Маркет, напрямок автомобільних запчастин. Дуже регулярно озвучують ці запити замовники, що хотілося б знайти зручне рішення, як купувати автозапчастини швидко, тому що зараз проведення відкритих торгів з дуже низькою успішністю відбувається. Ми почали над цим роботу, пропрацьовуємо навіть в пілотному режимі. В нас вже є успішний досвід з великими замовниками Укрнафтою, Київмедспецтрансом, Д П «Ліси України». Зараз думаємо над тим, як це екстраполювати на всю країну для того, щоб автозапчастини, які закуповуються, їх можна було купувати у Прозорро Маркет, впроваджуючи всі ті найкращі практики, які вже реалізовані в інших категоріях.
Тому я думаю, що протягом цього року будуть новини по Прозорро Маркет здебільшого позитивні. Ми всіх зусиль до цього будемо докладати і щодо наповнення каталогу, і щодо використання каталогу замовниками. Тому всім, хто ще не користувався, дуже заохочую скористатися з Прозорро Маркет. Всіх, хто вже користується, прошу надавати зворотній зв'язок, позитивний, він дуже мотивує, тому що, на жаль, здебільшого люди зорієнтовані на те, щоб позитив залишати при собі, негатив е, виносити на публіку. До негативу ми теж готові, конструктивна критика нами вітається, ми абсолютно відкриті в соцмережах, ми абсолютно відкриті шляхом електронного листування, телефонних дзвінків, тому якщо замовникам необхідна консультація, інформування щодо закупівель у Прозорро Маркет, щодо нормативно-правових актів, як ними зараз доречно керуватися, то ми всіх заохочуємо до нас звертатися. Я сподіваюся, що на всі поставлені питання ми зможемо знайти відповідь. Дуже дякую вам за запрошення, в тому числі за те, що свою частину роботи робите по роз'ясненню, по допомозі замовникам під час закупівель. Зараз це дуже важливо. Ну, я сподіваюся, що разом ми зможемо покращити життя в цьому році замовникам і систему загалом на краще.
Стовідсотково. Дякуємо всім за увагу та мирного продовження дня. До зустрічі на порталі Радник.